Nikon Aculon A30 10x25 – це бінокль високої якості у базовому чорному кольорі, призначений для спостережень на середніх дистанціях. Ідеально підібрана система лінз з антивідблисковим багатошаровим покриттям та оптична схема з roof-призмами, які працюють разом, щоб надати вам чіткі зображення зі збільшеною контрастністю та точним відтворенням кольорів. Цей бінокль особливо цінний для любителів природи та активних туристів, оскільки він виготовлений з екологічно чистого матеріалу «Екоглас», який не містить свинцю та миш'яку. Такий матеріал є безпечнішим для навколишнього середовища. Характеристики: збільшення десятикратне, діаметр об'єктива 25 мм. Забезпечує високу яскравість зображення, кут огляду 5 градусів, мінімальна дистанція фокусування 2,5 метра, розміри 12,2 на 11,4 см, вага 275 грамів. Діаметр вихідної зіниці 2,5 мм. Переваги бінокля Nikon Aculon A30. Бінокль має текстуроване і стійке до ковзання центральне колесо фокусування, а також диск діоптрійної корекції для правого ока, що допомагає компенсувати особливості зору спостерігача. Корпус бінокля виготовлений з корозійно-стійкого пластику і обрезинений, що забезпечує зручне його утримання. Придбати бінокль можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, 9, або замовити на сайті.